Боги війни – це те, на чому тримається піхота. Зменшення числа набоїв відбивається на втратах наших воїнів на полі бою. Що з цим робити? Пане Романе, скажіть, будь ласка, можливо, треба було б перейти на військову економіку? І коли на перемогу працює все суспільство, всі заводи, школи, в старших класах можна на уроках праці, наприклад, робити ті самі ж дрони.
<clears throat> Ну, ми маємо зрозуміти, що для того, щоб переходити на військову економіку, потрібно, щоб були ресурси, в першу чергу, для військової економіки. І це не виглядає вже приблизно так, як це виглядало там під час Другої світової війни, коли це було зараз набагато більші речі можна робити набагато меншими силами. Тому, щоб діти на уроках робили ті самі дрони, потрібно спочатку завантажити наші всі заводи, які в нас є, які вони можуть робити, а потім уже, коли цього буде не вистачати, тоді до дітей. Я думаю, що в нас є можливості зараз тими заводами, навіть оборонно-промисловим комплексом, розвивати і робити це. Це і буде вже воєнна економіка, але вона, я думаю, буде відрізнятися від нашого уявлення, коли кожна людина там щось робить своїми руками. Потрібно робити так, щоб ми робили стільки, скільки потрібно для нашого фронту. Чи якщо це потрібні всі люди, питань немає. Але я сумніваюся, тому що зараз можливості і технічні набагато більші. Тому ми маємо розуміти, що ресурси, саме головне, це зараз ресурси.
Скільки ми можемо виробляти цих снарядів своїми силами?
Дивіться, я не можу сказати цифру, тому що вона є, скажімо, мені її доводили на комітеті, який був під грифом «секретна».
Все, я зрозумів.
Да, тому я скажу, ми дійсно збільшили кількість, але ми маємо розуміти і відрізняти, наприклад, там ту саму мінометну міну від мінометного пострілу. І воно дуже відрізняється. І я скажу, є дуже велика різниця, що ми можемо робити там, скільки ми можемо робити мінометних мін. Мінометна міна – це болванка з вибуховою речовиною. А мінометний постріл – це іще порох, який дозволяє її послати в ціль. І без цього пороху це просто болванка, яка, в принципі, ну, можна і з дрону скинути. Тому основна зараз проблема у всьому світі, я не буду виокремлювати нашу державу, звичайно, нам це потрібно найбільш, і ми в цьому напрямку маємо рухатись, це пороха різних типів. Їх немає, ну не те, що немає, їх не вистачає у всьому світі. Світ не був готовий до такого масового застосування артилерії, танків та просто навіть стрілецької зброї. Але яка б в нас не була сучасна зброя, ми пам'ятаємо, що порох був придуманий багато століть тому, але яка б не була, ще раз повторюю, сучасна зброя, нічого не змінилося. В тебе немає пороху, ти не можеш протистояти противнику. Все залишається.
І виробляти кількість певну снарядів. А скажіть, будь ласка, які наслідки того для нас, якщо Європа знову до весни не вийде на заплановану кількість снарядів для нас?
Ну, знову так.
Які наслідки будуть?
Тобто ми не можемо планувати якісь контрнаступальні операції, очевидно, це глуха оборона і така.
Да, тут ми маємо говорити, от, щоб відповісти на ваше питання, потрібно знати конкретну потребу для кожної операції, наприклад, для оборони, для наступальної і те, скільки нам, до прикладу, може дати Європа. Звичайно, якщо їх буде вистачати тільки на оборонну операцію, нам, як би ми не хотіли повертати свої території, ми не зможемо цього робити. Щодо наступальної операції, звичайно, потрібно, хто головнокомандувач озвучив цифру нещодавно велику 17 мільйонів боєприпасів, вона, звичайно, така захмарна, велика, але я думаю, це приклад того, показати, що артилерія все ж таки ще, як би там хто не говорив, є переважаючою.